Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська федерація фігурного катання на ковзанах надіслала листи керівництву міжнародної спілки ковзанярів та федераціям, асоціаціям країн-членів організації з проханням підтримати подальше недопущення російських та білоруських спортсменів до участі у заходах та змаганнях, які проводяться під егідою спілки. Цим листом від імені спортсменів, тренерів, офіційних осіб та членів Федерації фігурного катання України ми висловлюємо вам свою повагу та просимо вашої уваги і підтримки в одному важливому процедурному питанні. У зв'язку з тим, що триває другий рік жорстокої війни та агресії Росії проти України, ми хочемо просити вашої чіткої та прямої підтримки у питанні недопуску будь-яких російських та білоруських спортсменів до участі у будь-яких санкціонованих міжнародною спілкою ковзанярів заходах та змаганнях, йдеться у посланні серед іншого. Тим часом голова Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков виступив проти того, щоб російські спортсмени підписували декларації для допуску до міжнародних турнірів. Сьогодні провели засідання виконкому Олімпійського комітету Росії, учасники якого висловили єдину позицію про неприпустимість підписання російськими спортсменами будь-яких декларацій чи інших заяв політичного характеру, що суперечать законодавству Російської Федерації. Для нас це абсолютно неприйнятно, заявив він. Як відомо, росіянам та білорусам для участі у міжнародних турнірах потрібно підписати декларації, у яких зазначається, що вони не підтримують війну і не мають зв'язків зі збройними силами своєї країни. Ярослава Магучіх з Дніпра з новим рекордом турніру і кращим результатом сезону у світі на відкритому повітрі 2 метри 1 сантиметр виграла етап діамантової ліги у Марокко зі стрибків у висоту серед жінок і таким чином захистила титул переможниці у Рабаті, який вона завоювала тут минулого року. Попереднє досягнення 197 сантиметрів було встановлене у 2011 році хорваткою Бланкою Влашич. Ярослава залишається єдиною спортсменкою у світі, яка у 2023 році стрибала 2 метри і вище. Що стосується змагань в Марокко, то Магучих вперше увійшла у сектор на позначці 1 метр 91 сантиметр, хоча змагання стартували з висоти 181 сантиметр. Метр 95 вона взяла з другої спроби. Її головна суперниця і співвітчизниця Ірина Геращенко не подолала взагалі і стала срібною призеркою змагань. Завдяки цьому Ярослава виграла старт. Залишившись наодинці в секторі, Магучих замовила висоту 2 метри 1 сантиметр і взяла її з першої спроби. Після цього заявила, що припиняє стрибати.
Дніпровська спортсменка, олімпійська чемпіонка Лондона Анастасія Коженкова в складі української команди четвірки парної Катерини Дудченко, Наталії Довгодько та Дарини Верхогляд стали чемпіонками Європи з академічного веслування, який фінішував у словенському місті Блед. Востаннє у цьому виді програми на чемпіонатах Європи українські веслувальниці перемагали 11 років тому. У заключний день міжнародного турніру Гран-прі Австрії з дзюдо Upper Austria Grand Prix 2023, який фінішував в місті Лінці і був кваліфікаційним на Олімпіаду, тобто його результати впливають на олімпійський відбірковий рейтинг. Вихованка спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» нашого міста Єлизавета Литвиненко стала бронзовою призеркою змагань у ваговій категорії до 78 кілограмів. У доданий час вона іппоном чисто перемогла представницю Японії Сугі Мару. Жіноча збірна України з волейболу, кольори якої захищають відразу 8 із 14 гравчинь Кам'янського спортивного клубу «Прометей», зв'язуюча Дар'я Шаргородська, ліберо Христина Нємцева, центральні блокуючі Світлана Дорсман, Анастасія Маєвська, Уляна Котар, Олександра Міленко, Євгенія Хобер та діагональна Вікторія Данчак, а також зв'язуюча Аліка Луценко з Дніпровської «Аланти» здобула перемогу з рахунком 3-1 над командою Угорщини у другому турі Золотої Євроліги 2023. Синьо-жовті взяли перший сет 25-17, проте віддали другу партію 22-25. Українська команда була близька до тайбрейку, втім у четвертій партії змогла зробити ривок за рахунку 22-24 та взяти 4 поспіль розіграші. У першому матчі групового етапу команда Івана Пєткова також змогла святкувати успіх над Угорщиною в Будапешті 3-1, 22-25, 27-25, 25-9 та 25-23. З двома перемогами Україна лідирує у групі С. 14 та 17 червня вона зіграє з Францією. Боротьбу далі продовжить лише переможець квартету. Слобожанський баскетбольний клуб «Прометей» підписав контракт з 29-річним захисником Рональдом Марчем. Він народився у Фініксі, випускник коледжу Філандер Смітс Коледж, Сполучені Штати Америки. Першим його клубом у Європі став швейцарський Рів'єра Баскет 2018-2019 роки. Потім 196-сантиметровий оборонець переїхав до Франції, де грав за Савоя Баскет Дивізіон Про Бі 2019-2020 роки та Руан Баскет Дивізіон Про Ай 2020-2023 роки. У попередньому сезоні Марч був другим скорером чемпіонату Франції, гравцем, який здатний набрати багато очок. Його середній показник складав 21,4 очки за матч.
Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради 16-річний Федір Тюрін став чемпіоном в одиночній категорії міжнародного турніру з бадмінтону Yonex Polish U17 Open 2023, що проходив у польському місті Бялисток. Сіяний під другим номером, а він дочасно завершив фінал проти свого співвітчизника, першого сіяного Івана Царегородцева з Миколаєва. Хлопці обмінялися перемогами у кожній з двох партій, а третю грати не стали, бо миколаєвець зазнав ушкодження. Через нього він також не зміг зіграти і свій фінал у парній категорії. На жаль, у міксті з Олександрою Боцман Федір Тюрін зупинився на стадії 1/8 фіналу. Його одноклубник Данило Сідов спочатку поступився Федору в одиночному розряді в 1/8 фіналу, після чого з одеситом Сергієм Марущаком вони вибороли бронзову медаль у парній категорії, зазнавши поразки від іншого українського тандему перших сіяних Єгора Романюка та Івана Царегородцева. Донецький «Шахтар» в 14-те в історії став чемпіоном України з футболу. Більше 16 подібних титулів лише у київського «Динамо». У передостанньому турі гірники з рахунком 3-0 розтрощили одного з головних своїх конкурентів у боротьбі за золоті нагороди – спортивний клуб «Дніпро-1». Вже на 9-й хвилині поєдинку «Шахтар» повів у рахунку, коли Бондаренко смачно тріснув метрів з 18 у лівий ближній від голкіпера кут воріт. Після відпочинку у другому таймі упродовж 4 хвилин гірники забивали двічі. Спочатку на 55-й Сікан на межі офсайду втік від важких дніпровських оборонців на побачення з їхнім воротарем і невимушено технічно наодинці його переграв. А згодом на 59-й останній вдруге у зустрічі запустив відвертого метелика після дальнього і нескладного удару Степаненка, знову ж таки у ближній кут площини білого прямокутника. На жаль, в уже компенсований час хавбек гірників Єгор Назарина грубо схвалив на форварді спортклубівців Пеглоу, що спричинило масову бійку за участі представників обох команд, включаючи запасних гравців та тренерські штаби. В ході неї Корнієнко у стрибку намагався завдати удару ногою по Гомесу, а Ярославу Ракіцькому розбили брову. Рефері зустрічі Катерина Монзуль вилучила чотирьох гравців, двох дніпровців Пеглоу та Федоріва і Трубіна та Назарину у гірників. Отже, «Шахтар» чемпіон, а спортивний клуб «Дніпро-1» продовжує боротися з Луганською «Зорею» за друге місце у турнірній таблиці. В останньому турі команда Олександра Кучера зіграє проти Криворізького «Кривбасу», а Луганська «Зоря» вирушить у гості до Ужгорода, де зійдеться з тамтешнім «Минаєм». Гірники у статусі переможця цьогорічного розіграшу української прем'єр-ліги отримали пряму путівку до основної частини групового турніру Ліги чемпіонів. Володар срібних нагород дніпровці або луганчани розпочне змагання з другого кваліфікаційного раунду. У таблиці коефіцієнтів асоціації, нагадаю, Україна посідає 12-те місце. Путівки до групового раунду отримують перші 10 асоціацій, а також переможець минулого розіграшу Ліги чемпіонів, оскільки нинішні фіналісти Англійський Манчестер Сіті та італійський Інтер гарантували собі місця у Лізі чемпіонів через високе місце у своїх чемпіонатах. Квота переможця передається наступній асоціації у рейтингу. У таблиці 11 місце посідає Росія, проте її клуби відсторонені від участі через розв'язану Росією війну в Україні. Таким чином, квота переходить до України. Мирон Маркевич, останнім місцем роботи якого була посада головного тренера футбольного клубу «Дніпро», який він залишив у 2016 році, прийняв пропозицію очолити львівські «Карпати». За підсумками сезону 2022-2023 років вони не змогли вийти в українську прем'єр-лігу чи навіть грати перехідні матчі за підвищення в класі. І в наступному зіграють у першій лізі. 72-річний фахівець свого часу неодноразово у 92-му, 95-му роках минулого століття, 96-му, 98-му, 2001-му, 2002 та 2002-2004 роках вже працював з Карпатами. 24 медалі, з них 12 золотих, 3 срібні, 9 бронзових і беззаперечне перше місце загальнокомандного заліку. Такий блискучий успіх збірної Дніпропетровської області на чемпіонаті України з рукопашного бою, участь у якому взяли понад 200 спортсменів з 18 регіонів держави. 14 представників Дніпропетровщини завоювали 3 золоті, 5 срібних та 1 бронзову нагороди за підсумками молодіжного чемпіонату України зі скелелазіння у двох видах програми швидкості та болдерингу, який завершився у Києві і зібрав 130 спортсменів з 10 областей держави – Одеської, Харківської, Черкаської, Вінницької, Донецької, Луганської, Кіровоградської, Хмельницької та столиці. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.